Підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна. Війна на дракончиках. Проти ось такого альянсу воюємо. Німецький наче альянс. Мова німецька, прапорів майже немає. Так, 12 ударів у суперників, у нас 31, але ну, тут вже нам нічого не світить, скоріш за все, не вистачить нам сили оборони, дуже сильні в них. Давайте спробуємо атакувати. Ось така є. Хочу заграти свого новенького гобліна. Тут читрангата є. Давайте спробуємо. Візьмемо ще шляпу сюди. І чистка нам потрібна. Давайте візьмемо Пеперблю. Ось Айно і Пеперблю, можливо, вона когось сповільнить. Так, дракончик. Ну, зелений, напевно. Ага, з чисткою. Добре, нехай буде ось такий. Додаткова чистка нам не завадить. Так, ну, по загонах єдине, що не профільні. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Дуже багато набили вони. Вони шотили дуже сильно. Так, що ми маємо? Трішки зелених. Фіол Кріс. Напевно, прийдеться його зробити. Може, там і синій доїде. Ну, треба поле чистити. Синій. Синього кріса не виходить. Можна зробити синю четвірочку обережно. Так, та трішки сповільнена. Ось так. Ну і давайте прокинемо в дулю. Зелений кріс. Чудово. Ще й синенький доїхав. Майже ідеально. Так, напевно, прийдеться зелені підірвати, поки є в нас така можливість. Щоб поки китайці не б'ють. Так, що ми робимо? Давайте в першу чергу, напевно, почистимось. Угу, не помітив, чого Пеперблю не зарядилась. Тепер шляпою заберемо Всі ухиляння майже, дивіться, ця ухилилась і не забрали. Так, ну нам би дулю пробити. Ну там захисний стяг, гоблін мій не відпрацює, виходить. Добре, тоді б'ємо так, зріжемо їм атаку. І тепер ось так. Не хотілося б, щоб дуля зарядилась. Так, скільки в неї? 546, багато. 264 травління. Ну, вона не від'їде. І зелених немає її пробити. Там і цей сюнцзянь вже готується. Тому дракончика поки притримуємо. Давайте тоді в нього прокинемо. Так, є зелені. Ось дуля поставила знов свої стяги захисні. На кого? Ну, у нас теж стяги ми в неї вкрали, це добре. Давайте, напевно, все ж таки їй поставимо паразита, а тут прокинемо зелені. Як же ж боляче він вдарив. Де ще й пеперблю забрали. Ну, тут вже можемо не витягнути. Чи тронгата ця. Добре, давайте ось так. Тут десь пошукаємо зелений. Так, ця від'їхала. Давайте так. Скільки в них буде? А, ми зараз заберемо. Ну, дивіться, повернула. Так, добре, б'ємо. Там вже та готується з крітами своїми. Так, шляпа відпрацював чудово. А далі що робити? Треба тих, звісно, чи тронгату добивати якимось чином. Давайте в неї вдаримо. І ось так прокинемо. Тут червоний кріс. Так, я щось не зрозумів, чому спав блок. Це мінус Айно. Ні, Айно витримала. А чому блок спав? Може, він від шкоди почистився?
Трійка зелених це добре, але нам треба синій поки. Давайте так обережно. Тихенько. Так, може зелений там знизу доїде. Доїхав. Давайте в пустоту. Сюди. І ось так. Знов це б'є. Ох, як же ж він вдарив. Угу, щось дуже боляче. Давайте так. Ну, ось вона купа зелених. Але тут вже ми нічого не вдіємо. Скринька вона закрита, це добре. Так, ну давайте травління накинемо. Можливо, якимось дивом тут чи трангату заберемо. Так, закрита скринька, то нехай це б'є. І дивіться, скільки камінчика почало приходити. Та він же ж ще лікується. Ну, ось навіщо того цюнзяня стільки пролетіло. Так, тут прокинемо. Так, камінчик прийшов. Дякую. Угу. Ні синіх, ні жовтих. Добре, давайте зелений кріс. Будемо його активувати. Так, трішки жовтих, трішки синіх. Трійку жовтих можна зробити. Давайте так, нам треба... О, жовтий кріс, це чудово. Поки є можливість. Так. У них мани тепер багато. Давайте спробуємо з цього забрати. Угу. Вдаримо в дулю. І давайте жовті прокинемо. Розумію, що нам не вистачить, але можливо хоч дулю доб'ємо. Тихенько. Так, дракончик нас лікує. І давайте ось так.
І синій де взяти. Давайте комбо. Зарядиться Сензянь. Ну, звісно, куди ж ти вдариш. Так, давайте так. Ні, щось не заходить. Ну, не встигаю я. Це зараз мені доб'є Сензяня. Ні. А, dispel, це ж диспелити працює. Ось це я забуваю, що Гуріка ж тепер брати. Ох. Ну все, китайці просто розмотали мене. Просто. Угу. Добре, зробимо червоний кріс. Прямо ось так. Давайте. Знову відродилась. Так. Треба Астрідку забирати. Давайте сюди. Тут ще Атлантія. Ось так. І в Астрід вдаримо. Давайте ось так. І, напевно, якось би обережно сходити. Давайте тут прокинемо. Бо Атлантія це ж неприємно теж. Так, буде бити Регін. Давайте поставимо захист. І ось так, щоб кішечка поки не била. Можливо, у нас камнешкіра захистить. А, ні, ну вона пробиває все. Добре, прокидаємо тоді ось так. Червоний не доїхав.
Так, Атлантія від'їхала, добре, тоді тут прокидаємо. Скільки у нас ще буде? Один хід, то ми можемо почекати. Флемхайда використаємо. Можемо і Регінкою вдарити. І все, закінчимо. Угу. Майже зелений кріс. Добре, давайте ось так. Там зберуться червоні і зелені, і буде ще трійка зелених. І, можливо, ще там зелененький десь доїде. Не доїхав, але ми зберемо жовті. Ось і зелений. Так, кішечка вдарила. Так, ну у нас морозу не було. Ага, вона навіть не захотіла відроджуватись. Треба брамбла забирати, бо він не дасть нам життя. Так, давайте ось так прокинемо. Угу. Ох, скільки жовтого і в більшості даремно пролетіло. Так, ну цей сходить. А, і Брамбл собі поставив міньйона. Так, добре, давайте чистимось. Ось так. Тепер зелені. Дозарядили Старласа і б'ємо сюди. Так, є. Ну, все, тут Арманчик вже повинен впоратися і без нашої допомоги. Ну, трішки допоможемо йому, звісно, але трішки протриматись. Так. Ну, синіх немає. Можна пошукати ось тут трійку синю. Що воно дасть, потім там роз'їдеться в мене синій. Можна трієчку жовту, але поки в кицю не хочеться прокидати. Добре, давайте так. Ага, ось. Сині. Давайте пошукаємо синій кріс. Немає. Давайте тоді ось так.
Прокинемо тут синенький. Ну і знову, ну не вистачає, я навіть швидких не можу зарядити. Давайте тут. Ну і ось так. Де ти сині? То в мене вже і повід'їжджали всі. Ну, можна вон синій зарядити через цю кицю, так вона зараз мене просто розмотає. Одна дуля. Ну, звісно. Усун вдар. Ой. Ну, все. Швидко. Так, давайте зелені. Ось так фіоли. Ну і знову ми не встигаємо. Не фіолетовий нічого прокинути. Добре, давайте ось так тоді. Ось вони, купа синіх. Ну, де вони були в минулому бою? Купа жовтих, купа синіх. Угу, да. Так, все знімаємо. Давайте смартанка їм підріжемо. Так, трішки є фіолів. Так, ну куди? Ну це взагалі зайве полетіло. Хоча він нас задіспелить і. Так, скільки буде ходів? Два ходи. Так, ну цей повинен зняти. Угу. Тепер дуля, а тепер поїхала ця. Цей вже заряджений, давайте в нього прокинемо. Дуля, дуля, ще тримається. Цей підзарядиться, якщо вдаримо. Добре, давайте так.
І обережно тут прокинемо. Купа синіх. Так, дуля від'їхала. Давайте ось так фіолетові. Зарядилась все ж таки. Так, а що мій дракон робить? Ага, ману скорочує. Добре, давайте ось так. І все ж таки спробуємо вдарити і тут прокинемо зелені. І не дозарядились ми. Я думав, що зарядиться хоча б Брамбл. Зарядився, але дуже пізно. Ну, це просто знущання.